Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Отже, також пишіть, з яких ви міст дивитесь, бо я нагадую, ми повинні бачити і розуміти, що адекватні люди є всі, всюди, в кожному куточку світу, в кожному місті, в кожному селі, в кожному хуторі. Отже, по ходу давайте ваші питання, чи пишіть ваші думки, а тема така. Тобто ця тема є для того, це відео, для того, щоб люди усвідомили, що відбувається. Бо в нас в Україні виходить якийсь такий садомазохізм. Наприклад, львів'яни бачать, що муніципальна варта в пенсіонерів забирає можливість продавати на тротуарах. І не просто тих там бабулюк ганяють, як останніх, я не знаю кого. Забирають в них без суду і слідства їхнє майно, не складають ніяких актів. Це знають всі пенсіонери, що так інших пенсіонерів ганяють, які щось там вирішили продати на тротуарі, чи біля ринку, чи ще десь там, де вони там колись стояли, потім ринок забрали, люди там приходять, бо це зручно приїхати з вокзалу чи з автобусної і так далі. Бо така ситуація, що пенсіонери, які платили, будучи тоді робітниками, в казну, тепер не отримують нормальних пенсій. І, в принципі, будь-який пенсіонер може, не дай Бог, вийти на вулицю і продавати. Таке життя в Україні. Але пенсіонери голосують за місцевих депутатів, чиновників, які тут сидять роками і ганяють тих бабуль. Це якийсь садомазохізм. Тепер дивіться. <laughs> Депутати ВРУ і Кабінет міністрів придумали, що якщо пенсіонер, який, наприклад, жив за такою-то адресою і працював, і платив, міняв адреси і платив податки, це нормально. Но коли пенсіонер змінив місце проживання, він може втратити пенсію. Отака історія. Уявляєте собі? Тепер дивіться. Власні заощадження, якщо має пенсіонер, він може бути позбавлений пенсії. Ну як так пенсіонер, так вважають Кабмін і Верховна Рада, посмів мати 100 тисяч гривень заощаджень? Тобто вони якось це мають облікувати, виявляється. І не знаю, чи вони в хати будуть вдиратися, чи то вони будуть на якихось рахунках дивитися, мені це невідомо. Але вони кажуть, що це є подушка безпеки, заощадження, і платити, це Гетьманцев заявляє, такий депутат ВРУ. Але вони там всі однакові, для мене там прізвища, в принципі, не мають ролі і партії. Тепер дивіться далі, друзі. Що я сьогодні знаходжу? Це в них проходить червоною ниточкою в оцих чинуш.
Що виплати одиноким матерям можуть зупинити, якщо одинока мати виїхала за кордон або має 100 тисяч гривень забезпечень. Плюс, ви знаєте, що Кабінет міністрів часто видає облігації, там купіть, купіть, забезпечте грошима ЗСУ, будете мати облігації. Тобто, хто це зробив, на 100 тисяч гривень він позбавляється, можливо, або пенсій, або виплат одиноким матерям, або за комунальні послуги, хто там сім'я мала якісь субсидії. Тобто, що це за лохотрон і розводняк від Кабінету міністрів і Верховної Ради України? Тепер, друзі, зрозуміли. Соціальні виплати, хто там мав на них, на забезпечити комунальних послуг, можуть позбавити, якщо сумарно має хтось 100 тисяч гривень на різних рахуночок. Я не знаю, чи кредитні кошти туди відносяться, чи ні, бо там є карточки, що по 100 тисяч мають, по 50 тисяч гривень кредиту. Хоча це не є людські кошти, це люди залазять в кредит і платять просто космічні суми. Одинокі матері, які мають 100 тисяч гривень забезпечення, все, в них, їм не треба виплачувати. Для чого? Це ж наші гроші зібрали, ліпше дати, уряд вважає і ВРУ, вважає, що краще ці гроші дати на закупівлю втридорого чогось там. Ми вже всі бачили, яйця там, ще щось закупляли втридорого і більше. І де ці гроші зекономлені? От ніби виявили, і що, і де вони є? Покажіть. Чомусь, коли блогерів проводять обшуки, на другий день роблять запобіжний захід. А в олігархів типа обшуки провели і в інших там не до чинуш. Я щось не бачу запобіжних заходів, взяття під варту на другий день, судових рішень, судових засідань. Що це за цирк? Це що, люди такі всі тупі, чи так вважають всіх тупими? Тепер, друзі, дивіться, що ви розуміли, що на ваші заощадження роззявили ротик депутатики і чиновники. Отак така історія. А тепер прокладаємо червону лінію CBDC. Там немає, що ти в гроші тримаєш в банку, в хаті, під подушкою. CBDC обліковується всюди. Все, ви маєте 100 тисяч гривень, вас позбавляють заробленої вами пенсії. Так нащо тоді платити якийсь внесок в пенсійний фонд, якщо ти поміняв місце проживання або маєш 100 тисяч гривень, і тебе можуть позбавити пенсії. І потреби нема. Тому що пенсіонер, який умовно платить там 30 років відрахувань, помножте умовно Пенсіонери, ну, скільки людина в середньому платить? В середньому люди витрачають там по 5-10 тисяч гривень в місяць. Візьмемо там в середнє 10 тисяч, бо хтось більше, хтось менше. Хтось платить тільки ПДВ, тобто тільки щось купляє, там, ну, у нас не всі працюють офіційно. Але ти 20% платиш, тобто 2 тисячі гривень ти платиш або ПДВ, або ти платиш, ну, там, з зарплати своєї. Ну, в середньому візьмемо 2 тисячі гривень. 2 тисячі гривень множимо, друзі, на скільки? На 12. От я порахую. Навіть вам спеціально. 2000 гривень множимо на 12, дорівнює, в рік платиш 24 тисячі гривень. Множимо на 30, дорівнює 720 тисяч гривень. Тобто пенсіонер, який виходить на пенсію, в нього є приблизно 720 тисяч гривень. Він там купляв щось, там майно якесь платив податок, землю, щось там, ну тобто різні моменти. Тобто платив в державу і зараз в казну, я би так сказав. Платив, і йому зараз 720 тисяч. 720 тисяч тепер множимо на... Зараз, 720 нам треба розділити в середньому там, скільки пенсія зараз? 3 тисячі гривень. Так, 720, секунду. 720 розділити на 3000 дорівнює 241 місяць треба тепер пенсіонеру отримувати ті кошти. Розділяємо на 12. Тобто <clears throat> майже 21 рік кожен пенсіонер заробив на пенсію в Україні. А хтось там працював 40 років, я це зараз хтось більше заплатив. Тобто пенсіонер оплатив, а дехто в нас вийшов на пенсію і помер, хтось не дожив до пенсії. Тобто, по суті, пенсіонер має в Україні отримувати пенсію мінімально 21 рік. Тобто кожен пенсіонер, який виходить на пенсію, а то і більше, бо якщо в 20 років починаєш щось там заробляти і платити, прийшов в магазин, купив на 100 гривень продуктів, 20 гривень забрали в податок, тобто ми фінансуємо казну, і відповідно то 40 років, то я думаю, що десь 25-26 років кожен пенсіонер має отримувати виплати. Чого в них забираються виплати? Що в нас так люди всі живуть по 95, по 90 років? Подумайте логічно, друзі. Тепер, це ще один садомазохізм славити цих генералісимусів. Зомбоящик славить генералісимусів. Такий стоїть там один, другий. Понадівали тих медалів, лямпасів на вуха, на очі, на ніс собі, на шию. Стоять, розумієте, такі всі хитаються від тої ваги лямпасів і медалів, і люди їм хлопають. Хлопайте.
Лопушки, хлопайте, тому що це ваша погибель. Це все ваше прославлення людей, це все ваше прославлення цих шавок олігархів, бо всі, хто славлять на зомбоящику, це шавки. Ви подивіться, про мене там доброго слова не скажуть, про інших людей доброго слова не скажуть. А це все шавки олігархічні, тобто олігархи вас обікрали, профінансували партії, привели до влади чинуш і депутатів. І тепер ті чинуші депутати ходять на ті зомбоящики, тобто слуги олігархів ходять на зомбоящики, які належать олігархам, і журналісти, які отримують зарплату від олігархів, славлять чинуші олігархів, які далі обдирають народ. І ви хлопаєте, постите, ще деколи мені пишете: Остап, як так? Тож слуги олігархів славлять слуг олігархів, що слуги олігархів обдирають народ, а ти відкриваєш людям очі, як ти можеш. Тому, казав Шевченко, раби, покірні раби, новим панам нова худоба. Отака історія, друзі. Включайте розум і поширте це відео, щоб проміння світла пробило ту темряву, щоб ви просто показали тим чинушам, тим депутатам ВРУ, що ви не лопушки, що ви розумієте, що відбувається. Та, можливо, вас далі будуть пробувати обдирати, але що ви розумієте, що хто вас обдирає, розумієте? Друге, менше славте тих, взагалі не славте тих генералісимусів, цих всіх розпіарених постишок, мильних бульбашок. Перестаньте чванитись, який там депутат краще. Ну невже ви ще настільки примати, настільки вас опостили інтелектуально і духовно, що ви славите приматів, які вас обдирають? Ну, у народи мій, замучений, розбитий, мов паралітик той лежиш на роздоріжжі, людським презирством ніби струпом критий. Так взиває до вас Іван Франко. Добре, друзі. І казав ще Шевченко, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А ще сказав Шевченко, я на сторожі тих німих рабів поставлю слово. І я кажу вам слово, щоб поставити на сторожі слово, щоб захистити мій народ. Але хто хоче бути зомбі, хто я такий, щоб йому заважати, <laughs> друзі, правда? Тому підпишіться на канал, бо ми кожного дня ростемо, друзі. Напишіть свої думки, тому що ми обмінюємося своїми думками, задаємо питання, ми спілкуємося в наших чатах.
Поширте це відео, щоб проміння світла пробило темряву, бо ви є світло для світу. Також, друзі, дякую всім за донати, за те, що кидаєте на крипту кошельок, на карточку кидаєте. Це важливо є в тому, що я є самостійний, бо ви мені допомагаєте. А я і так буду самостійний, але це важливо є також. Тому що всі деталі є важливі. Нема такого в житті, що щось не важливо. І не виключайте щось. Та, ми є духовні душі, та, душа є як духовна субстанція, але вона, душа саме зайшла в тіло і діє тут, на фізиці. І ми не можемо виключати, і не виключайте, тому що Бог так зробив гармонійно. Не треба виключати ні духовне, ні фізичне. Як казав Христос, і це треба робити, і те не лишати. Також, друзі, хто хоче стати адміном чату руху «Права людини» в вашому місті і селі, в дописі є анкета, добавляйтесь. Навчання на журналістів. Зараз я готую всі ці методички, навчання експертів по журналістиці, все це буде. То є канал окремий, добавляйтесь, потім все вам скажемо. Туди добавляйтесь, потім вам в цьому каналі будемо вже повідомляти по навчанню журналістів. В дописі до відео це все є. Що, друзі, Божих вам благословінь, любові, сили, наснаги. Усвідомлюйте, що відбувається. Моє відео є для того, щоб ви були не сліпі. Бо, каже Христос, маєте очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. Тому дивіться, чуйте. І ще сказав Христос, в Писанні написано, ви боги, а Писання годі осунути. Тому усвідомте, хто ви, Творець вас. Душа має природу Божу, тобто власний вибір. Робіть це по вибору, не тому, що сказав вам Остап чи ще хтось. Тобто я вам сказав, ви в серці своєму це все пропустили і робите так, як вам каже ваше серце. Я не ваш пастир. Я хочу жити і діяти серед сильних і вільних, як сильний і вільний. Обняв вас, друзі. Люблю. З Богом. Па-па.